Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас огляд сучкоріза до комбісистеми від компанії Stocker під номером 534. Нагадаю, що комбісистема Stocker – це набір інструментів, призначених для обрізки гілок на певній висоті. Тобто це є пили, це є сучкорізи, це є ножиці, які працюють ось такого типу штангами. В даному випадку це є телескопічна штанга довжиною від 2,10 до 4 метрів. Артикул цієї штанги 567. Штанга є розкладна і фіксується в різних положеннях. Цей сучкоріз є обвідного типу, призначений до обрізки гілок до 40 мм. Складається він з самого сучкоріза, тобто леза, контрлеза, виготовлені ці елементи з високовуглецевої сталі, сталь СК5. Сучкоріз обладнаний великим рычагом, який штовхає це лезо, і системою роликів, крізь які протягнутий паракорд. Тобто це, по суті, система блоків, які суттєво полегшують зусилля під час різу. Додатково в комплекті є ще кріплення під ось цю нову штангу. На самому сучкорізі встановлене ось це от кріплення під старого типу штанги, а оце кріплення якраз під новий тип штанги, який ми в даному випадку завозимо до України. Ще додатково є ролик, який кріпиться на штангу для того, щоб паракорд не заплутувався і зручніше було би працювати. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Цей сучкоріз є дещо легший за попередника, про який ми знімали відео, сучкоріз з квадлцем. Він важить 770 грам. Разом з цими елементами вага складає порядка 900 грам. Лезо в нього захищене ще кожушком, таким чохлом. Голова сучкорізу є в перевернутому вигляді. Ми її вдягаємо зверху на гілку і виконуємо ось таким чином обрізку. Основна тяга, яка закриває лезо сучкоріза, має в собі пропил, і лезо ходить всередині цього пропилу. Ось ця тяга плюс система блоків дозволяє обрізати гілку дуже легко. В розкритому положенні сучкоріз утримує ось ця пружина. Коли ми тягнемо за рычаг, ми розтягуємо цю пружину. Якщо потягнути за ось цей паракорд, ми побачимо, яким чином працює система блоків. Лезо сучкоріза виготовлене з високовуглецевої сталі, є зігнутої форми, це є обвідного типу сучкоріз, лезо покрите чорною фарбою. На лезі є напис Штокер і марка сталі СК5. Для того, щоб встановити цей сучкоріз на штангу, нам необхідно поміняти кріплення. Необхідно зняти паракорд, розкрутити цей гвинт і поставити нове кріплення.
Одразу продінемо паракорд крізь цей ролик, потім цей ролик встановиться на велику штангу і крізь нього буде протягувати шнур під час роботи. І далі продягаємо паракорд крізь систему блоків. Спочатку знизу, зверху, знову знизу і зверху. Зав'язуємо паракорд в цю петлю. Зверніть увагу, щоб паракорд не злітав, необхідно правильно зав'язати вузол. Вузол зав'язується не класичним чином, а зав'язується вузол довкола протилежного паракорду, який затягнутий був всередину цього отвору. Тоді цей вузол не розв'яжеться. Є руків'я знизу, за яке тягнемо паракорд, так набагато зручніше працювати. Але саме руків'я є запатентованою такою технологією від Штокера, досить цікаве. Якщо ми використовуємо штангу повністю на всю довжину, ми тягнемо за кінець паракорду. Якщо ми використовуємо штангу в нерозкритому положенні, тобто там на висоті 2 метри або 3 метри, в нас є зайва довжина паракорду. Щоб вона нам не заважала, ми просто витягуємо зайвий шнур і руків'я само фіксує шнур в потрібному нам положенні. Всередині є зубчастий ролик, який затягує паракорд і фіксує його дуже надійно. При потребі змінити положення можна в будь-який момент, зробити це швидко і надійно. Для того, щоб закріпити сучкоріз на штанзі, необхідно вдягнути сучкоріз всередину кріплення, зафіксувати і зафіксувати на штанзі додаткове оце от кріплення. Така фіксація дуже надійна, оцей весь вузол є максимально надійно зібраним. Знімається це так само просто. А зараз ви можете бачити, як сучкоріз виглядає на штанзі в зібраному вигляді, як він працює, як обрізає гілки. Придбати сучкоріз Stocker 534 для комбісистеми ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Stocker на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!